Пане Кішан, центральний матч шістнадцятого туру другої ліги завершено. Ваша команда поступилась народній команді «Пробій». Як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, по-перше, вітаю Пробій. Я так розумію, там гарантували собі вже цей матч за вихід в першу лігу. Я думаю, загалом це заслужено, але з іншої сторони, я би... Е, я пишаюсь сьогодні хлопцями нашими, тому що те, як ми грали, ну, думаю, до другого пропущеного голу, це була наша, напевно, краща гра цього сезону, тому що ми створили купу моментів. Ми, на мою думку, тотально переважали суперника. Я не знаю, чи могли ми зіграти краще, окрім окремих епізодів, як перший епізод е, кутовий, про який ми казали всю не, е, весь тиждень перед цим, але це сталося і таке буває. Але те, як хлопці відреагували, те, що ми сьогодні робили з суперником, я можу лише пишатися цим, тому що це не єдинична гра. Е, на мою думку, шістнадцять турів, те, що я бачив е, в групі А, в групі Б, я вважаю, що ми за якістю гри були найкращими серед двох груп, і це заслуга гравців в першу чергу. Але є помилки, є помилки, яких припускаються і гравці, і так само тренерський склад, і особисто я. І ми за ці помилки несемо відповідальність, і вони не дозволяють нам здобути результат. Але так само сьогодні я вважаю, що на гру вплинули не тільки наші помилки, але і те, як працював арбітр в першому таймі, тому що е, я бачив багато, і це явно був випадок, коли рефері свистів в одну сторону. Це моя особиста думка.
Чи вплинув швидкий пропущений м'яч на гру вашої команди?
Ми вийшли з одним наміром – виграти всі дуелі, всі підбирання, загострити якомога більше раз і, бу- і грати якомога більше на половині поля суперника. Ми пропустили цей гол, ми б якби його не пропустили, ми все одно робили те, що ми робили, а ми в першому таймі робили все, щоб забити цей гол. Я вважаю, ми домінували між лініями і, ну, при всій повазі до Пробія, я поважаю цю команду, але сьогодні вони нічого не могли проти нас робити, коли ми були з м'ячем. Жодного підбирання вони не виграли в першому таймі.
На вашу думку, чого не вистачило в першому таймі, щоб зрівняти рахунок на табло саме?
Ми не забили свої епізоди, яких нас вистачало. Суперник це зробив.
Володимир Васильович, те, про що можна було лише, мабуть, мріяти на початку сезону, сталося. Народна команда «Пробій», учасник фінального плей-офф другої ліги. Які ваші емоції після сьогоднішнього поєдинку?
Ну, емоції позитивні, бо виграли, добилися того результату, перед, яке ставило перед нами керівництво. Хотів би подякувати вболівальників за палку підтримку нашої команди. Зрозуміло, що коли виграєш, завжди настрій хороший і, напевно, і в людей залишився хороший настрій. Хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми граємо у футбол, за те, що люди приходять на футбол, що вони Воюють за нашу державу, за нас всіх. І ми там теж є в нас люди, фанати, які вболівають за Городенку. Я думаю, що для них теж ми принесли якусь маленьку радість. В цілому гра вийшла така бойова. Мені сподобалася команда Полісся Житомир. Хлопці навчені, хлопці вміють грати. Ми їм віддали ініціативу, ми грали на контратаках. Ну, бачили, що ми забили знову швидкий гол. Напевне, дало нам впевненості, хоча пропустили небажаний гол. Ну, хлопці зібралися, проявили характер. Це саме основне в футболі. Якщо є характер, то можна любі вершини покоряти. А так в цілому всі задоволені, і я задоволений.
Вдруге поспіль у домашній грі Пробій забиває на перших хвилинах. Це вже можна назвати фішкою команди.
Ну, ми стараємося. Я завжди говорив, що футбол складається з того, щоб наша команда на один гол більше забила. Ми забили сьогодні на два гола більше, три один. Ну, дуже подобається те, що хлопці зразу входять в ігру, бо бувають такі ігри, що десь щось не виходить, і тут зразу перша хвилина, вже ми один нуль виграємо, вже психологічно легше, що футболістам, що нам, тренерам на лавці запасних, і болівальник зразу оживає, розумієте, і коли такі голи, і голи досить непогані, красиві голи. Ну, молодці, хлопці молодці. Хотілося тільки їм подякувати, ну і рухаємося далі.
Сьогодні не було Романа Борисевича, не було Богдана Оренчака. Розкажіть, чи вдалося їх замінити і коли вже ми побачимо їх в строю?
Ну, це наші лідери, ви прекрасно знаєте, що Богдан Оренчак – це є кращий бомбардир другої ліги, Роман Борисевич – це є у нас капітан команди, це футболісти, які тягнуть команду, і зрозуміло, що було трошки переживання, бо тому що було все рівно чуть-чуть ослаблення складу, але футболісти, які вийшли на футбольне поле, замінили їх, старалися, щось получалося, щось не получалося. Ну, можу сказати тільки одне, що задоволений всіма футболістами за самовіддачу, розумієте, видно було, що хлопці хотіли виграти сьогодні на футбольному полі. Зрозуміло, що було тяжко, бо перший тайм трошки був жаркий, другий тайм вже трошки холодніше стало, і хлопці трошки більше ожили. Але є у нас команда, у нас двадцять чотири футболіста, і кожен футболіст розраховує, щоб грати в стартовому складі. У нас немає основного складу, у нас є стартовий склад. Сьогодні вийшли одні футболісти, на слідчу ігру вийдуть другі футболісти. Але саме основне, що є позитивний результат.